Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. вісімнадцятого грудня пройдуть вибори у трьох міських та одній сільській об'єднаних територіальних громадах Чернівецької області. Про підготовку до виборів та порушення розпитували координатора виборчих програм у громадянській мережі «Опора» у Чернівецькій області Тараса Прокопа.
Якщо в сільській місцевості вибори досить таки неінтенсивні і не дуже велика активність самих кандидатів і виборців, то в міських громадах боротьба значно сильніша і там зафіксовано ряд порушень. Основні порушення, які зафіксовані в цих громадах, вони стосуються порушень правил ведення передвиборчої агітації. В першу чергу це агітація в недозволених місцях. Так, нашими спостерігачами було зафіксовано масово випадки, коли агітація розміщена на дільничних виборчих комісіях, і що, власне, заборонено законом. А так само часто кандидати розміщують свою агітацію в непередбачених для цього місцях. І нагадаю, що відповідно до закону про вибори до місцевих рад, розміщувати агітацію можна тільки в місцях спеціально визначених органами місцевого самоврядування, які затверджуються відповідними радами. Крім того, так само ми зафіксували те, що багато кандидатів, які балотуються на цих виборах до об'єднаних громад, вони попередньо у дві тисячі п'ятнадцятому році на чергових місцевих виборах вони балотувалися зовсім в інших політичних партій. Тобто, можна сказати, тенденцію того, що масово кандидати переходять з одних партій в інші, є таких багато зафіксовано кандидатів перебільшень. Це пов'язано з тим, що політичні партії вони не особливо так ретельно підходять до відбору своїх кандидатів, які, які вони висувають. І кандидати, не прийшовши в ради від одних політичних партій, намагаються потім якось компенсувати цю втрату, прийшовши до інших політичних сил, думаючи, що від цього прихильність до них збільшиться. Загалом підготовка до виборів на досить високому рівні, і поки що загроз таких, які і підстав говорити про те, що вибори будуть зірвані чи, можливо, пройдуть з масовими порушеннями, немає.
Чернівці останніми роками активно розбудовують, проте переважна більшість багатоповерхівок у місті все ж таки має не один десяток років. А стара частина взагалі будинки зведені ще наприкінці дев'ятнадцятого чи на початку двадцятого століття. Хто перевіряє їхній стан, аби не сталося такої ситуації, як на Чернігівщині, дивіться далі.
Пан Анатолій живе у центральній частині міста. Його будинок зведений ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. На початку двадцять першого свій дім господар характеризує так.
У ветхому, да.
Ветхому, так?
сімдесят два відсотки знос.
Каже, усі звернення до ЖРЕПу чи міської ради закінчуються завжди однаково.
Економічно недоцільно такий будинок ремонтувати. Є відповідь.
Все через те, що деякі будинки у Чернівцях знаходяться на так званій території зсуву. Їх укріплюють, проте у капітальний ремонт вкладати гроші ніхто не хоче. У департаменті міськради зазначають, аварійних будинків у місті не так вже й багато. Усі, що є, сконцентровані в центральній частині. Багатоповерхівки практично у задовільному стані. Але повідомляти комунальникам про якісь проблеми і нерідко ще й самим співфінансувати ремонтні роботи справа мешканців також, кажуть чиновники.
Підвали, горища, дахи – це все є невід'ємна частина споруди. Дуже часто зустрічається таке, що от мешканці перших поверхів кажуть, а нам дах все рівно. Вони не розуміють того, що якщо дах потече, то він вже потече. І до восьмого поверху, і до сьомого, і до, або до, з п'ятого поверху, і до четвертого, і до третього, і так далі. Гірше всього, коли він дотече до підвалів. Це вже будинок точно буде зруйнований. Тобто мешканці і перших поверхів, і п'ятих поверхів повинні зрозуміти, що будинок – це є цілісна споруда.
Руйнування саме фундаменту будинку може спричинити обвал, кажуть фахівці, тому в підвалах багатоповерхівок не має збиратися вода. П'ятиповерхівці, у якій живе пані Марта, вже понад сорок років, жінка зізнається, донедавна у підвалі збиралася вода. Проте мешканці своїми зусиллями ліквідували усе.
Самі трохи, і домоуправління допомагає. Вроді як би порядок понаводили, бачите, рішотки є, двері поставили.
На обслуговуванні ЖРЕПу номер сімнадцять п'ятдесят шість багатоповерхівок. Усі вони побудовані у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Комунальники зазначають, двічі на рік перевіряють стан споруд, що у них на балансі – весною та осінню.
Проходять техніки на будинок, обстежують його повністю, всі мережі, стан будинку, покрівлі, на предмет є чи тріщини не появилися десь нові якісь.
Поки на цій території аварійних будинків немає. Проте, аби багатоповерхівки прослужили удвічі більше, потрібно дбати про них, кажуть експерти. Не лише стежити, щоб не підмивався фундамент, а й не робився енергетичний дисбаланс споруди завдяки частковому утепленню фасадів.
Це клаптикове утеплення, воно в першу чергу призводить до енергетичного дисбалансу будинку. Якщо тепло розповсюджується рівномірно по будинку, коли немає такого клаптикового утеплення, то в даному випадку е, воно виходить, що там тепліше, там холодніше, і тому волога шукає там, де тепліше.
Наталія Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Напередодні Дня Святого Миколая щедрий подарунок отримали діти та їх батьки з села Дубівці Кіцманського району. Тут після капітального ремонту знову запрацював дошкільний навчальний заклад «Малятко».
Цій будівлі сто тринадцять років. Місцеві жителі кажуть, колись тут ще за часів Австрії жив священник. У дві тисячі сьомому році у непристосованому приміщенні всіма правдами і неправдами відкрили дошкільний навчальний заклад.
Спочатку було дуже важко, тому що коштів не було, садочок був в такому стані. Ми що могли, то своїми руками і день, і ніч працювали. Спочатку ми починали ні кухні, ні вбиральні, нічого не було в садочку. Ми все в школі, в столові варили, носили в відрах їду. Починали, ну, можна сказати, з нічого.
Лише цього року з сільського бюджету врешті-решт на капітальний ремонт, закупівлю меблів, інвентарю, облаштування дитячого майданчика було виділено майже двісті п'ятдесят дві тисячі гривень. Та гроші, як вода, довго не тримаються. Додатково з обласного бюджету надійшло ще триста сорок тисяч гривень. Будівельники кажуть, роботи були складні.
Ми тут і фасад утеплили, зробили утеплений фасад, підлоги поклали утеплені всі, батареї були, котел теж відреставрували, всі стіни відреставрували, підлогу всю поміняли нову. Тут ремонти не проводилися, так, такі легенькі, косметичні, а так не проводилися вони, мабуть, від совєтських времен.
На новосілля завітали і очільники Буковини.
Звідси починається Україна. Оце кого ми виховуємо, кого ми навчимо, з тим і будемо будувати нашу державу, нашу Україну. Маємо надію, що тут буде панувати радість, сміх.
Як зізнався голова обласної ради Іван Мунтян, село Дубівці для нього особливе.
Тут народилася і прожила моя улюблена доня, донька, невістка, яка також має, ми, я принесла мені двох онуків, і ще не знаю, якщо вони також не будуть у цьому приміщенні.
У передсвяткові дні без подарунків гості не приходять. Ті ж очільники краю передали дошкільному закладу сертифікат на придбання комп'ютерної техніки. З подарунком на свято завітав і народний депутат України Іван Рибак.
Тому від себе хочу подарувати вашому навчальному, дошкільному навчальному закладу е, дійсно тут телевізор для того, щоб ваші діти могли дивитися от мультфільми і е, могли дивитись е, українське телебачення, справжнє українське телебачення, скажу так.
Звичайно ж, найбільше раділи новосіллю діти та їх батьки.
Ми плануємо ходити, нам два з половиною рочки, ми вже записані. В селі тільки цей садочок, ми дуже задоволені ремонтом.
Жителі села сподіваються, що наступного року Святий Миколай подарує їм ще нову будівлю фельдшерсько-акушерського пункту. Звичайно ж, якщо про це заздалегідь подбає місцева влада. Петро Голопапа, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Маленьке село з великою історією. Про село Каплівка Хотинського району написали книгу «Каплівка при урочищі Капліц». двісті шістдесят два роки на п'ятистах сторінках. Від першої писемної згадки про село до сьогодення збирали більше п'яти років двоє місцевих жителів. Моя колега детальніше.
Пан Володимир за фахом лікар, однак завжди цікавився історією, особливо маленької батьківщини. У дві тисячі десятому році він наважився написати книгу. П'ять років вишукував цікаві та невідомі факти про рідне село Каплівку у бібліотеках та архівах.
Було зібрана велика кількість фотографій, різних розповідей, матеріалів, фотодокументів. Всі там достойно представлені період царської Росії, період румунського панування, період Другої світової війни, період відбудови народного господарства, колгоспні життя, дуже великий обширний розділ життя сільської громади, де представлені всі голови сільської ради, які працювали, де депутати, ну кожен що міг зробити. Да, великий розділ присвячений школі, бо
Та не тільки із бібліотек черпали інформацію. Пан Володимир обійшов чи не кожну хату у Каплівці. Галина Ткач все життя прожила та пропрацювала у цьому селі. Чимало її розповідей увійшли до видання.
Раніше працювала в бібліотеці, директором будинку культури і про багатьох людей багато знала. То допомагала йому і в депутатах виявляти тих депутатів, які були сільської ради депутати, і що вони зробили, і що, як створювалася наша установа, дошкільний навчальний заклад відкривався. У мене також є брат, він і учасник в Афганістані служив, зараз проживає в Москві. Багато матеріалів теж він звідти передавав, а я тут вже з Володимиром Михайловичем його упорядковували.
Зібравши інформацію, чоловік звернувся до краєзнавця Якова Гайсенюка, який видав не одну книгу про Хотинщину. Ще рік кропіткої праці, аби перевірити всі факти, відібрати найголовніше та все упорядкувати. І книга «Каплівка при урочищі Капліц» готова до видавництва. У більше ніж п'ятистах сторінках автори вмістили двісті шістдесятидвохрічну історію від першої писемної згадки про село до сьогодення.
Володимир Михайлович майже щотижня підкидав свіжий матеріал. І треба було знов шукати, оформляти, уточнювати. Ця книжка єдина на всю Україну. Таких немає, щоб так повністю про невелике село, але повністю так. От. І це свого роду паспорт. Ви розумієте, що села, коли народжуються, вони отримують метрики, так як і людина.
Презентація книги стала для маленького села справжньою подією. Доторкнутись до історії свого села прийшли чимало місцевих. Почесні жителі Каплівки першими отримали примірники книги. Кажуть, пишаються, що вдалося зробити такий крок в збереженні історії свого краю.
Буде цікаво для дітей, так само, як і для молоді, тому що наша молодь, наші діти, вони ще мало що знають про Каплівку. Ну, вони будуть приходити до бібліотеки, вони будуть читати, їм буде цікаво.
Тираж книги – двісті примірників. Більшість зберігатиметься в Каплівській школі та бібліотеці. Передадуть примірники видання і до обласного краєзнавчого музею та універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка та Національної бібліотеки імені Вернадського. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Передноворічний святковий настрій. Малеча вже робить замовлення Святому Миколаю та Дідові Морозу. Для дітей буковинських героїв, які захищали цілісність нашої країни на передовій, організували святковий концерт. Детальніше про новорічну атмосферу Марина Буличева.
Це Оксана, її батько, демобілізований учасник АТО, розповідає, як чекала повернення тата.
Лист писала, щоб тато повертався додому.
Напередодні Дня Святого Миколая дітям учасників антитерористичної операції організували святковий концерт, а також смачні подарунки.
Поки додому не доїдеш, то відкривати не можна. Конфети, купа конфет. Всякі там шоколадки. Це цукерки. Ну, можливо, якесь солодке.
Захід провела громадська організація «Чернівецьке обласне об'єднання учасників, ветеранів, інвалідів АТО та їх сімей».
Кожна дитинка мечтає щось таке перед Новим роком, таке велике побачити. Це для неї і, і, і шлях на поїздки автобусом в місто Чернівці. От. Зібрали діток з міста, також ще є дітки по місту, самі мешканці Чернівців, на, на наш маленький концерт.
На концерті зібрали більше чотирьох сотень дітей із різних куточків нашої області.
Не треба чекати на когось, треба старатися зробити самому для себе, також для наших сімей, учасників АТО. І таким чином ми вирішили порадувати наших діток і сказати, що їхні батьки зробили великий внесок для нашої батьківщини, для її незалежності. Ми їм всім вдячні, і вони мають знати, що їхні батьки патріоти і Держава наша пам'ятає про, про це і цінує.
Концерт провели у приміщенні обласної філармонії. Для дітей співав Василь Данилюк, заслужений артист України. Ілюзіоністи Микола Чернишенко та Алла Гожда розважали малечу цікавими фокусами. Марина Болучева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Україна в малюнках дітей. У столиці Буковини пройшов етап всеукраїнської акції «За мир і щастя в Україні». Інспіратором ідеї стала учениця з Донеччини Лілія Дорошенко. Вона вирішила звернутися до всіх жителів країни, щоб разом створити картину миру.
Вони веселі, активні і знають, що коїться на сході держави. Це учні різних чернівецьких шкіл. Кажуть, батьківщиною пишаються.
Рідна земля, місце, де я можу жити спокійно, країна, за яку треба боротися.
Означає там, де я народився, там, де мене мама ну, народила, там, де е, я все пам'ятаю.
Нині дітлахи долучилися до чергового етапу всеукраїнської акції «За мир і щастя в Україні». Школярі малювали маленький шматочок цієї карти – Буковину, яку пізніше складуть в єдину мапу миру розміром двадцять квадратних метрів. Один мазок фарбою на полотні картини зробила і десятирічна Надійка. Каже, для неї це почесно.
Ця картина може попасти в книгу рекордів України. Ми будемо пальчиками чи кіст... або брати кісточки, малювати там. Це буде дуже добре, бо тому, тому що ми будемо виражати свої почуття через малюнки.
На цій мапі зображено щасливі та усміхнені обличчя. Основна мета акції – об'єднання учнівської молоді навколо ідеї єднання України заради мирного майбутнього.
Всі охочі бажаючі мають кожний внести свою частинку за мир та щастя в Україні, поставити мазок, два, три, ну скільки буде в кого бажання. І коли ця карта буде повністю вже замальована, не залишиться порожніх місць, ну будемо вважати, що вона буде готова і відправимо її до Києва.
Складатиме мапу в єдине ціле школярка із Донеччини Лілія Дорошенко. Цілісну картину миру глядачам планують показати в січні. Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Підсумки роботи за рік нинішні та перспективи на майбутнє обговорювали під час конференції Чернівецької обласної асоціації «Техноспорт». Обрали й нового президента та затвердили оновлений статут.
Рік, що минає для обласної організації Асоціації «Техноспорт», був доволі продуктивним, вважають її члени. Одним з найкращих колективів з розвитку мотоспорту визнали Глибоцьке відділення та Ес Ен Те «Берегомет». Основне ж завдання на наступний рік – проведення у Чернівцях другого етапу чемпіонату світу з мотокросу. Адже на конгресах Всесвітньої та Європейської мотоциклетних федерацій було вирішено повернути в столицю Буковини ці престижні міжнародні змагання. Вони мають відбутися п'ятого-сьомого травня дві тисячі сімнадцятого року.
Ми розраховуємо, що через декілька днів вже буде перше установче засідання оргкомітету і дирекції.
Тому що в зв'язку з тим, що змагання сьомого травня, то фактично ми маємо, ну, весняних місяців таких, де можна працювати один, а підготовки максимум там три місяці. Тому ну, як, як, як можна раніше повинні розпочати цю роботу підготовчу.
Окрім того, у пріоритеті популяризація технічних видів спорту, особливо серед молоді.
Якщо ми дітей будемо долучати з малого віку до технічних видів спорту, і вони будуть у нас в секціях технічних, секціях моделювання, секціях чи гуртках, секціях уже спортивних, так, і з віком вони, звичайно, стануть нормальними, нормальними, нормальними людьми, захисниками своєї, своєї вітчизни.
Під час конференції обласна організація Асоціації «Техноспорт» затвердила зміни до статуту, а також обрала голову. Ним став Василь Каглянчук, котрий впродовж нинішнього року виконував обов'язки керівника. Альвіна Абрамчук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».